Останній студійний альбом Nirvana In Utero перевидадуть. Ремастеринг-версія платівки присвячена 20-річчю появи її попередниці 23 вересня 1993 року. Диск міститиме 70 треків, серед них і записи, які раніше не видавалися, демо-версії, а також концертний матеріал із гастролей Nirvana. До ювілейної збірки війде Live and Loud – шоу на 48-му пірсі Сієтла, що відбувалося в грудні 93-го. До речі, окремий DVD-носій із цим шоу також видадуть 23 вересня. In Utero, наступний після Nevermind альбом, був спродюсований Стівом Альбіні впродовж 2 тижнів у Pachyderm Studio, що в Міннесоті. Деякі треки з нього пізніше перезводив Скотт Літ. Courtney Love іноді заважала запису платівки. За свідченнями очевидців, вона приїздила до студії, критикувала Kurt Cobain та чіплялася до решти учасників гурту.